Дорогі наші діти, вітаю вас з початком 2022-2023 навчального року. Хочу побажати вам, щоб він був для вас, найдопитливіших дітей на світі, цікавим та веселим. Хочу, щоб ви нічого не боялися, вірили в Збройні Сили України, впевнено навчалися і йшли вперед разом з своїми вчителями в країну знань. Бажаю вам в цьому навчальному році успіхів і нових звершень!
Сьогодні восьма школа зустрічає найменших учнів, перший клас. Нехай дорога знань проляже крізь пізнання та здобуття, цікаві досліди та відкриття. А ми із радістю вам все підкажемо і поведемо в країну знань.
Шкільне прислів'я перший клас іще не знає. До нас прямують всі стежки. І з усмішкою вас сьогодні привітають надія школи, наші малюки.
Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Я вчора цілий день складала, що купили мені батьки пенал, олівчики і ручку, і поклала хом'яків.
А що, хіба вони потрібні нам у школі? Мені казав найстарший брат, що там знання для діток будуть. А ось тваринок тут в куточку зависають.
Ждуть нас в восьмій школи парти, і уроки, і знання. Радо вчителі зустрінуть, шлях країну знань покажуть нам.
Будьте чемними, малята, нових повніться ідей. А ми, як вчителі, бажаємо у добрих вирости людей.
Мене братик гарно вчиться, і я теж не підведу. Буду гарна учениця, бо я вчитися хочу. Думаю, цікаво буде. Головне, що ми прийшли. Ви прийміть шкільну родину в нас маленьких перших.
А ще у школі що чекає? Можливо, старші учні скажуть нам, чи можна битись і кричати, і на уроках заважати вчителям.
Вам сьогодні заздрим щиро. Невгамовні першачки, відтепер у вас найкращі починаються роки.
Поважайте маму і тата, слухайтеся вчителів, на високий рівень вчіться, з усіма у класі ви дружіть.
Нам посміхається директор. Так що берете у шкільну сім'ю? Ми обіцяємо уклінно, навчатись будемо на відмінно. І разом будемо перемогу святкувати.
Допоможіть нам добрим словом, поради дайте, а знання їх очікуємо школ з учителями разом здобувати.
Для вас сьогодні перший дзвоник пролунає.
Він незвичайний, він онлайн звучить.
Ми знаємо, що перемога буде, і чекаємо.
Коли останній дзвоник в рідній школі продзвенить.
Нехай навчальний рік буде легким й успішним.
Знання вам знадобляться у житті.
Нехай панує мир на нашій Україні.
І здійснюються мрії в майбутті.